Котлети-бомбочки з начинкою жульєном.
Яка гарна начинка!
Це дуже смачно. Обов'язково готуйте на свята.
Це дуже смачно, обов'язково готуйте. Дрібно нарізаю цибулю, а також печериці. Спочатку на пательні піджарю до золотистого кольору цибулю і додаю печериці. Тим часом до фаршу додаю сіль, перець, улюблені спеції, гарно все перемішую і відбиваю. До грибів додаю сіль, перець і готую до випарування соку. На крупну терку натираю твердий сир. Випарувався сок, додаю часник і вершки і готую ще буквально 2-3 хвилинки до загустіння. На харчову плівку викладаю фарш, на нього гриби і сир і формую за допомогою харчової плівки таку круглу котлетку. Обкачую її в панірувальних сухарях, вони можуть бути любі. Викладаю ці котлетки на деко і в духовку. Всім смачного!